Вітаю, друзі! На аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області так званої Російської Федерації, що за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, 8 червня було уражено багатоцільовий винищувач держави-агресора СУ-57. Це перший випадок ураження такого літака, повідомляє Головне управління розвідки. Про удар по аеродрому свідчать супутникові знімки стоянки літака. На знімках видно, що 7 червня СУ-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явились вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження СУ-57. Ось, власне, цей СУ-57 найсучасніший винищувач Москви, який здатен використовувати для ударів, крім інших, ще й ракети Х-59 та Х-69. Так що потихеньку знищимо всіх. Слава Україні!